Добрий день.
Доброго дня.
А я якраз до вас по ковбаски.
Будь ласка.
Може, у вас і новиночки появилися?
Новиночка у нас варенка, та що із яловичини. Оце вона
Давайте по старінки я піду. Дайте мені, будь ласка, шашличної.
половинку чи цілу?
Ну, давайте половинку.
Тут я ж чашки дам.
І вареночку якусь брав у вас все-таки.
Якщо таку як брали, то молочну. А ще з новинок є куряча ковбаска і варенка з яловичини.
Давайте, да, ось цю молочну. Давайте мені половинку цієї курячої і вареночки, ну, там ось отак десь.
Угу.
Отак. Отак. Угу. Рибна, рибна. Печінка. Де вона тут? Чи нема?
Рибну, по-моєму, тільки шматочок залишився, бо сьогодні рибну брали.
Печінка. Ну, то супер, давайте той шматочок.
Угу. Сьогодні, видно, рибний день.
А, то вона. Угу. Давайте, мабуть, ще одну половинку шашличної на гостиниць.
Угу. Ще щось?
Це все. Такий супер набор в мене вийшов 589 гривень.